Добрий день! Сьогодні у нас особливий випуск. Сьогодні ми говоримо про материнство, силу та допомогу. У нас в гостях сурогатна мама, яка вирішила допомогти безплідній парі стати батьками. Сьогодні ми розповімо, чому вона пішла на цей крок, які емоції переживає та дасть поради тим жінкам, які хочуть стати сурогатною мамою, але бояться. Тому залишайтесь з нами, сьогодні буде цікаво. Світлана, раді вітати вас. Як сьогодні ваш настрій? Чи хвилюєтесь ви?
Хороший настрій. Ні, не хвилююся.
Да, ви так виглядаєте чудово, ніби для вас це взагалі привична справа сьогодні так сидіти, давати інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе. Звідки ви? Чим займаєтесь в повсякденному житті?
Я з Кіровоградщини, займаюсь я сім'єю, дітьми.
Ви мама двох діток. Як ви полюбляєте з ними проводити час?
Дивимося фільми, розважаємося.
Які у вас хобі?
Люблю животних.
У вас є хтось з тваринок вдома?
Так, є два котика і собачка.
Яка прелість. А як би ви характеризували себе одним реченням?
Я спокійна і цілеустремлена. Правильно?
Цілеспрямована, вродлива, життєрадісна.
Цілеспрямована. <laughs> Да.
А як би характеризували ваші близькі у вас одним реченням?
Ну так же, що я спокійна. <laughs>
А що для вас найважливіше у житті?
Дітки.
Добре, дуже дякуємо за знайомство. Давайте почнемо з перших згадок, пов'язаних з сурогатним материнством. Як ви взагалі дізналися про сурогатне материнство? Можливо, фільми побачили, в розмові з подружкою або в соцмережах?
З інтернету.
Яке у вас було перше відчуття, коли ви дізналися про сурогатне материнство? Це був інтерес,
Да, це був інтерес.
і ви почали більш детальніше вивчати цю інформацію?
Так.
А що стало у вас головним мотивом при прийнятті рішення?
Я хочу допомогти дітям.
Чудово. А наскільки швидко ви прийняли це рішення? Це було якесь поступове рішення, чи ви одразу його прийняли, дізналися все?
Поступово.
Угу. А як довго ви думали над програмою?
Ну, десь місяць.
Угу. А було щось таке, що вас найбільше хвилювало? Можливо, якісь питання вас дуже хвилювали?
Так було, так як ну, мені 36 років.
Угу.
Я по цьому поводу. Ну, що года, чи я підійду, чи не підійду.
А як взагалі ви дізналися про центр Артеміда?
І в соціальній сеті?
А чи залишали ви заявку в інших агентствах?
Ні.
А на що найбільше звертали увагу при виборі агентства?
Ну, те, що там дівчатки були вже другий раз.
Угу.
Дуже багато дівчаток таких було. І це, звісно, якось мотивувало, що люди вертаються, ну, ще раз приходять.
Добре, наша клініка знаходиться в Києві. Як на це ви відреагували, те, що вам потрібно буде їздити? Чи ви шукали клініку саме у вашому місті?
А ні, не шукала, бо в нас немає.
Угу. А чи розглядали для себе ви програми за кордоном?
Ні.
А як взагалі, вам було зручно добиратися до Києва? Чи це був такий важкий досі процес з пересадками якимось?
Ні, в мене прямий автобус.
Угу.
Мені було зручно.
Виникали якісь сумніви перед програмою? Що вам допомагало заспокоїтись в такому плані?
<laughs> Що все вийде.
А який міф про сурогатне материнство ви для себе зруйнували на початковому етапі?
Ну, що не треба думати, що скажуть люди.
А чи вдалося вам поспілкуватися з іншими сурогатними мамами перед програмою?
Ні.
Перший крок в програмі «Сурогатне материнство» – це безпосередньо первинна консультація з менеджером. Підкажіть, будь ласка, можливо, пам'ятаєте її? Чи залишились якісь питання не закриті на цьому етапі?
Ні, ми все вирішили.
Ви одразу були готові приїхати на первинне обстеження?
Так.
Чи було страшно приїздити на первинне медичне обстеження?
Ні.
Ви раніше бували вже в Києві?
Бувало, да, ну тільки не в клініці, а просто була.
Угу. Як вам місто? Сподобалось?
Да, <laughs> сподобалось.
А як пройшло первинне обстеження? Як знайомство з Мариною пройшло?
Добре. Вона багато чого розказала, розповіла, піддержала, все добре.
Був якийсь момент під час медогляду, коли було страшно? Можливо, під час першого УЗД або коли аналізи брали? Чи все було максимально комфортно?
Ні, комфортно було.
Як вам загальна атмосфера в клініці сподобалась?
Так.
Артеміда працює за нотаріально завіреним договором, який захищає права сурогатної мами і біологічних батьків. Підкажіть, будь ласка, чи переймалися ви з приводу цього?
Ні, я не переймалася, так як я перечитала договір і там все було в порядку.
Вам допомагали наші юристи, якщо були якісь питання вони?
Так.
Перейдемо до знайомства з біологічними батьками. Підкажіть, будь ласка, чи познайомились ви з біологічними батьками?
Так.
А як пройшла ваша зустріч?
Ми у переписці.
Угу.
По Вайберу ми так ще не бачилися лічно.
Угу. А взагалі вони планують переїздити?
Так, вони планують приїхати. <clears throat>
Угу. Як ви переймаєтесь, переживаєте?
Ну да, ми з ними познайомимося, побачимося вже.
Угу. Ви знаєте, з якої країни біологічні батьки?
Так, з Німеччини.
Угу. У вас виникали якісь думки після підписання договору у перші дні?
Ну, щоб усе вийшло.
Тобто не було ніяких переживань, ви все були повністю готові, налаштовані на програму.
Ні. Так.
А давайте поговоримо про підготовку до перенесення ембріона та до самого переносу ембріона. Підкажіть, будь ласка, як ви готувалися до переносу ембріона? Можливо, були якісь зміни у вашому повсякденному житті? Можливо, обмеження фізичних обмежень, активностей, графік якийсь життя інший повинен бути?
Ну, я приймала лікарства, які приписували.
Угу.
Ну і приїздила на прийом. Все, більш нічого такого не було.
Угу. Жінка перед програмою приймає гормональні препарати.
Так.
Досить багато в інтернеті говорять про те, що вони дуже погано впливають на здоров'я жінки. Підкажіть, будь ласка, яке було у вас самопочуття? Чи не боялися, що у вас виникнуть щось не так піде?
Ні, не боялася, і самопочуття було добре.
Тобто ви легко перенесли це?
Да.
Пам'ятаєте день переносу ембріону? Чи хвилювалися ви?
Да.
Чи змогли взагалі поспати в цей день?
Ну, я хвилювалась, звісно. Да, я пам'ятаю, це 21 червня.
Угу. І як цей день пройшов?
Ну, він пройшов як обичний день. Я приїхала в клініку і зробили мені цей перенос, але, звісно, я хвилювалася.
Угу. Дуже жінок хвилює одне питання. Перенос ембріону – це боляче чи ні?
Ні, це не боляче.
Тобто це робиться без анестезії?
Без анестезії це не боляче і швидко.
А були у вас якісь такі емоції, вас переповнювали емоції після переносу ембріону?
Ну так, да, я трошки переживала, чи все буде добре, чи приживеться, чи все буде хорошо.
Угу. Я знаю, що вагітність у вас настала після другого переносу ембріона. Підкажіть, будь ласка, як ви на це відреагували? Чи готові ви були йти далі у програму, якщо, наприклад, вагітність не настала без другої спроби?
Ні. Перша в мене просто двійню підсадили, і воно не прижилося. Друга вже, ну, одна дитинка.
Угу.
Але вже б на третю я б вже потомилась просто.
Угу.
І года.
Я зрозуміла. А коли ви дізналися, що ви ембріончик прижився, вагітність настала, які у вас були емоції?
Хороші. <laughs>
Це чудово. Ви повідомили батькам?
Ні, я повідомила в клініку.
Угу. Світлана, жінки йдуть у програму з різною мотивацією. Підкажіть, будь ласка, про те, чи думали, куди ви витратите загальний гонорар після програми?
Допоможу дітям.
Виплати у центрі Артеміда розбиваються на декілька частин. Коли ви отримали першу виплату, на що ви її витратили?
Відклала на фінансову подушку.
Як ви почувалися у перші тижні після переносу ембріону? Були якісь незвичні відчуття?
Ні, все було хорошо.
Ви себе комфортно почували?
Да.
Світлана, побут жінки, у якої є діти, це можна назвати ще однією роботою. Підкажіть, будь ласка, чи не важко вам було у побуті? Можливо, хтось допомагав?
Ні, мені було не важко. Допомагали мені мої діти, то важко не було.
Тобто, можна сказати, побут нічим ніяк не змінився.
Не відрізнився, так.
Чи довелося вам на ранніх термінах вагітності якось скоротити вашу роботу? Чи, можливо, ви взяли декретну відпустку?
Так, я взяла декретну відпустку і була вдома.
Участь у програмі «Сурогатне материнство» – це не лише фізичний процес, а й емоційний процес. Коли ви були вже вагітні, чи сумнівалися ви у своєму виборі? От лежачи перед сном, так, коли не могли довго заснути, думала, чи правильно я все зробила?
Ні. Ні, вже ні.
Ну, якщо вже є дитина, значить їй треба народити все.
Угу.
Так.
А був якийсь момент у період вашої вагітності, що було важко? Була якась ваша внутрішня тривога, можливо, було щось таке?
Ну, ні. Ні, нічого такого нема. Ну, то що війна у нас, що таке, звісно, переживаєш, бо ще й чуже дитя.
Угу.
А так то ні, немає.
Світлана, деякі жінки, які хочуть допомогти безплідним парам, дуже часто шукають і розглядають варіант самостійного пошуку біологічних батьків. Ви ж пішли через агенцію. Підкажіть, будь ласка, на вашу думку, що очікує на цих самостійних жінок? Чи безпечно це? Хоч...
Я не знаю. <clears throat> Я просто, ну, не сильно в цьому понімаю, щоб підсказати. Я не знаю. Я знаю, що через агенцію.
Угу.
А як вони там самостійно?
Угу. Ну, а для вас те, що ви вступили через агенцію, це, можливо, є якимось гарантом?
Так, звісно.
Тому що дуже часто чують, що якщо жінки йдуть напряму з біологічними батьками, вони обіцяють одну суму, а по факту виплачують зовсім іншу.
Ні, я думаю, що через агенцію набагато краще.
І це якби жінка, коли йде через агенцію, вона себе страхує.
Так.
А яку підтримку ви отримали від медичних координаторів центру Артеміда?
Ну, всі питання, які мені потрібно були, то мене підтримували.
Чи телефонували ви медичному координатору вночі, якщо щось потрібно було?
Ні, вночі ні, нам не приходилось, наче в нас все так хорошо йшло. І зараз, ну, слава Богу, все нормально.
Угу.
Але як є питання задавали, то були 24 на 7.
Угу. А якісь психологічні моменти, коли було от важкувато, ви могли з ними поділитися, щоб вони вас підтримали?
Ну ні, я, навірно, не тривожила їх, наче, ну, не було таких якихось емоцій там чи щось такого психологічного, що потрібно, щоб піддержали, цього не.
Угу. Але вони, якщо потрібно було, вони були готові піти на допомогу.
Да.
На вашу думку, які є фактори ключовими при виборі агентства сурогатного материнства? От що 100%?
Ну, може, хтось би порадив.
Угу.
Ну, мені так кажеться. Може, так.
А коли ви обирали агенцію, да? Тобто ви побачили, що є жінки, які йдуть вдруге. Можливо, ще щось було, що сподобалось?
Та ні, <laughs> нічого такого. Я просто знайшла, рішила, ну і постановила все.
Угу. А які б поради ви дали жінкам, які тільки обирають агентство? На що дуже потрібно звертати увагу?
Надо звернути увагу, як до неї відносяться, і щоб вона здоровою жінкою прийшла і здоровою жінкою пішла.
Угу.
Щоб їй во всьому допомагали.
Світлана, як ви сприйняли новину про переїзд до Києва?
Нормально, і тим більше я це знала і з початку програми.
Тобто ви себе налаштували, що потрібно?
Так.
Ви якось готувались до цієї події? Можливо, якось так діток підготовлювали, чи...
Ну так, підготовлювалася, так як на 2 місяці їду, то Трохи підготовлювалася.
А які речі ви збирали насамперед?
Ну, я не багато збирала речей, самі необхідні.
А які от три речі ви взяли з собою обов'язково, того що ви без них не можете?
Ну, я все, що не брала, все мені було необхідно. <laughs> Бо всі речі я брала, ті, що мені необхідні.
Чи легкою була дорога до Києва, того що ви вже вагітна, це почався третій триместр, чи все було комфортно, як вас зустріли в Києві?
Добре. Мене зустрів Діма і одвіз зразу на квартиру.
Дмитро – це водій.
Так.
Тобто ви тяжкі сумки не таскали, вам допомагали.
Ні, ні. Так.
Чи не відчували ви певну самотність в Києві?
Ну, трошки. <laughs> Да.
Сумували за родиною? А які були ваші перші враження, коли ви приїхали на житло?
Добрі.
Комфортні умови?
Комфортні умови.
Я знаю, що ви проживаєте в трьохкімнатній квартирі, де в інших двох кімнатах проживають інші сурогатні мами. Чи хвилювалися ви, як ви будете ділити побут, чи подружитесь ви?
Ні, я не хвилювалася, ми подружилися. Побут ділимо добре, все добре.
А чи плануєте ви далі з сурогатними мамами цими спілкуватися після програми?
Так.
Тобто ви обмінялися контактами, вже дізналися, хто де живе?
Да. Да.
Це чудово. Так от прийшли в програму, допомогли самі собі і далі пішли з подружками.
Познайомились, да.
Чудово, програма об'єднує людей, виходить.
Так.
Який був ваш щоденний побут в Києві? Чи змінило щось?
Ні, ми ходили в роддом, ми там підписували контракт, потім здавали аналізи, ставали на учет, в себе знімалися, а там ставали.
Угу. Угу. Угу.
Ну, нічого такого.
Ви з медичним координатором ходили?
Так.
Тобто вона завжди була поруч, чи ви десь ходили, щось сама вирішували?
Ні, вона з нами завжди поруч.
Тобто ви знімались з учота в женській консультації по вашому місту проживання і ставали в Києві?
Так, і ставала тут, в Києві.
Чи не переймалися, чи не боялися ви ставати за своїм місцем проживання?
Ні.
Тому що дуже багато жінок бояться, а що буде, якщо хтось дізнається, що я оце?
Ні, я не боялася, я ставала так, як треба, щоб я була під наглядом.
Угу. Як був ваш побут з іншими сурогатними мамами? Як ви проводили ці дні?
Добре, виходили гулять, по магазинам ходили. Таке, все добре.
Відвідували якісь пам'ятки Києва? Можливо, на Хрещатику були, або по торгових центрах ходили?
Ні, по торгових центрах ходили, а на Хрещатику не були. Так як це трошки далеченько від нас, а ми вже якось трошки втомлюємося.
Угу.
<laughs>
А з приводу продуктів, як ви ходили, купували, чи ви написали список і водій вам привіз на квартиру?
Ні, ми ходили. Ми ходили, купували.
Вам не було важко? Ви не набирали великих сумок, щоб...
Ні, ні. Ні, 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 не було важко, хоча можна було б це попросити, але ми купляли собі на день, на два. То нам не було тяжко.
Угу. А як їжу ви готували? Ви готували разом? Чи якось у вас була якась домовленість?
Ні, ми разом готували.
Сьогодні ти, завтра ти, а післязавтра там інша сурогатна мама.
Ні, ні, ми разом готували.
Ви зараз на третьому триместрі вагітності, це означає, що фінал програми вже зовсім близько. Чи переймаєтесь ви перед пологами? Які у вас думки з приводу цього?
Ні, я не переймаюся.
Тобто ви емоційно вже готові до них?
Готові, да.
А чи знаєте, чи будуть біологічні батьки на пологах?
Ми не обсуждали ще це питання, не обговорювали.
Угу. А якщо біологічна мама захоче бути поруч з вами і підтримати вас, чи не будете ви проти?
Ну, ні, не буду, так як це їхнє дитя, то не буду.
Ви обговорювали з лікарем якийсь план пологів, як все буде відбуватися, чи пояснювала вам лікар?
Так, пояснювала, це будуть звичайні роди, не кесарево.
Угу.
Ну, таке, все буде добре.
Чи відчуваєте ви полегшення, що ось програма скоро закінчиться і все, ви підете далі реалізовувати ваші заплановані плани?
Ну, да, мабуть, да. Так як я ж, ну, якби прив'язана і, ну, ніде ж не можу не одійти, і мені тяжело вже, <laughs> то, звісно, да.
А що ви зробите першою чергою, коли приїдете додому? Що це буде?
Похудаю.
Ви вже знайшли якийсь план тренувань, можливо, десь в соцмережах?
<laughs> Я сама похудаю.
Вам це легко вдається?
Да.
А після цього, можливо, ви займетесь новим якимось хобі, або щось для себе нове почнете робити. Те, що відкладали в довгий ящик, а після програми вирішили, що все.
Ну, я вивчаю правила дорожнього руху, я хочу здати на права.
Угу. Це як чудово!
Да. <laughs> Машину я собі не хочу, але я просто хочу здати на права, щоб вони в мене були.
Чудово. А чого машину не хоче?
Ні, ну хочу, ну колись, ну зараз немає такої можливості.
Угу. Угу. А якусь машину присматривали для...
Ну, спочатку ж треба «Жигуль» навчитися хорошо, а потім вже <laughs> якусь хорошу машину.
Угу.
<laughs>
Це чудові плани. Хочу перейти до стереотипів, тому що дуже багато в суспільстві міфів і поганих слів про сурогатне материнство. Інші люди засуджують, другі люди не розуміють цього процесу і ллється дуже багато негативу. А чи доводилося вам стикатися з негативом?
Ні, ніхто мені нічого не сказав лично.
Ні, мені не доводилось.
Угу. А як самі ви відноситесь до стереотипів? Наприклад, всі кажуть, що сурогатна мама продає свою дитину. Як вона так це може робити?
Ну, це не так. Ну, з медичної точки зору, ну, це неможливо. Це є батьки біологічні, і ти, ну, не продаєш свою дитину.
Угу.
Ембріон складається з біологічної мами і тата, і він до мене ніяк не відноситься.
Є стереотип, що жінку кинуть на гроші, про неї забудуть, підсадять ембріони, все, про неї забудуть, якось вона якось буде і все. Чи не було у вас таких хвилювань?
Ні, ні, не було. Я не турбувалась по поводу цього, так як, ну, я в клініці була, і всі врачі, люди там, ну як це так, ну. У мене не було.
Тобто у вас був, коли ви приїхали до Києва, побачили медичного координатора, познайомились з командою, з лікарями, у вас було таке полегшення, що все нормально, тут все чесно, прозоро.
Так, так. Я не чула навіть такого, що це, ну, там кинуть на гроші чи як.
Угу.
Ну, я це не чула.
Ну, дуже багато в інтернеті, особливо в соцмережах, це обсуждається завжди.
Угу.
І це дуже великий такий, знаєте, ступор, чому жінки, да, не можуть на це наважитись, тому що вони бояться.
Ну, може бути, да.
А що б ви сказали жінкам? От як би ви їх заспокоїли? От жінка хоче стати сурогатною мамою, але вона боїться осуду, вона боїться, що, можливо, не впорається з емоціями. Що б ви порадили з вашої точки зору, коли ви вже пройшли цей шлях?
Що не треба боятися, витримати це можливо емоційно, бо нічого такого страшного немає. Але це її вибір. І цей вибір ніхто не може засуджувати, це її вибір.
І ви, я так розумію, ви не намагалися так пояснювати оточуючим щось?
Ні, не намагалася. І зараз теж не намагаюся. <laughs> Ну, а чого я маю комусь щось доказувати?
Угу. А чому саме? Якось? Угу. А на вашу думку, чому так багато негативу в суспільстві стосовно сурогатного материнства?
Чому ж того негатива так багато? <laughs> У нас люди злі. <laughs>
Це чудова відповідь!
Та ні, це не відповідь.
Чого?
<laughs>
Які три факти ви б хотіли б донести людям, які нічого не знають про сурогатне материнство, і от треба було розповісти, щоб вони дізналися і от...
Ну, було б, звісно, хорошо, щоб вони з кимось поговорили, ну, з координатором, бо це важливо.
Угу.
Їм би тоді б легше було б, ну, і Ну, не так, як я через соціальну сеть, що я думаю, ну, чи воно так, чи воно так написано. Це вже потім я поняла.
Угу.
А які ж три факти?
А про що саме? От ви сказали, от ви думали одне, а воно було інше. А про що саме ви думали? Що?
Ні, ну ми все время в соціальній сеті дивимося, ми дивимося, ну ми ж не думаємо, що то правда, да?
Угу.
А вже коли ми вже з координаторами з усіма поговорили, вже нам, ну, ми вже розуміємо, що да, дійсно, це воно так і є.
А про що саме от було, що негативного? От ви дізналися спочатку, а потім з медичним координатором, коли поспілкувалися?
Негативного не було нічого. Просто ми, щоб не подивились в інтернеті, ну ми ж не знаємо на 100%, що то воно правда, так?
Угу.
Ну, це тако.
Чи змінила вас програма сурогатного материнства?
Ні.
От ви сказали, що у вас нові цілі – це здати на права, допомогти діткам. Є ще щось?
Ні, більш нема нічого.
Як ви думаєте, чи захотіли б ви в майбутньому повторно стати сурогатною мамою?
Я про це ще не думала. Я хочу, щоб хоча б це, щоб все було хорошо, а потім вже я про це буду думати позже.
Угу.
Зараз немає відповіді.
Угу. Світлана, якщо б ви себе зустріли на початку програми, от зараз, що б ви тоді собі сказали?
Ну, що я все правильно зробила?
Що не ошиблась?
Ні, ні.
А що б ви сказали жінкам, які стоять зараз на порозі цього рішення?
Ну, якщо вони стоять уже на порозі цього рішення, то треба йти вперед, не вертатися вже, не оглядатися, якщо вони вже на порозі. І все вийде.
А які якості, на вашу думку, найважливіші для жінки, яка хоче взяти участь у програмі сурогатного материнства?
Ну, здоров'я.
Угу. Можливо, є ще щось?
Ну, щоб жінка була просто здорова. Що ще таке більш? Тут саме головне оце.
Можливо, відвага або...
Ну, і відвага, і здоров'я, і терпіння. <laughs> Да.
І все вийде. А яку найважливішу річ потрібно знати перед вступом до програми сурогатного материнства? На що потрібно бути готовим?
Ну, набагато чого. Ти виносуєш дитинку 9 місяців, набагато чого. Тому що, ну, нелегко носити дитину.
Угу. А от ці трудності, які були, вам допомагали хтось з ними справлятися?
Ну, тут немає, щоб хтось, тобі ніхто не поможе. Ну, ти сам должен це, ну, виносити, видержати тако. Ну.
Можливо, емоційно, якщо б з кимось із медкоординаторів поділитися, то вони ж можуть підтримати, в них, наскільки я знаю, психологічна освіта.
Ні, емоційно тут нічого немає. Просто, ну, фізично тяжко.
Угу. А яке значення тепер є для вас слово «допомога»?
Я багато кому допомагала завжди і Ну, добре значення.
Тепер переходимо до бліц-опитування. Це короткі питання, на які ви можете відповідати одним словом або декількома там реченнями. Яка страва була вашим найбільшим бажанням під час вагітності?
Ну, в мене, якщо чесно, нічого такого не було. Ну, солодощі.
Тобто вас тянуло більше на солодке?
Да. Я, ну, не дуже солодке, ну це я.
А були якісь такі страви, які ви там поєднували, там сільотку там і там тортик?
Ні-ні-ні. Ні, не було.
А що солодощів найбільше полюбляєте?
Ну, конфети таке їла.
Угу. Саме несподівана порада, яку вам давали в період програми.
Та наче ніякої такої не давали.
Уявіть, що до пологів залишились лічені години. Чим ви займетесь в цей час?
Соберу віші всі. Соберуся і поїду.
Можливо, помиєте голову, нафарбуєтесь, щоб в гарному...
Ну да, це да. Ні, фарбуватися я не буду, а помитися да.
Угу. Угу. Опишіть свій досвід сурогатного материнства трьома словами.
Це складно, амбіційно та наполегливо.
Яке питання вас найчастіше ставлять, коли дізнаються, що ви сурогатна мама?
Я не обсуждаю це ні з ким.
А чому саме не захотіли ділитися?
Ну, я не знаю, бо це моє лічне діло. І я не обсуждаю ні з ким це питання.
Угу. Світлана, дуже дякую вам за нашу розмову. Ви показали, яка ви сильна жінка. Я хочу вам побажати легких пологів, здоров'я і щоб всі ваші задумані мрії збулися.
Дякую, дякую, Оля.
Бажаю вам щастя і дуже вам дякую, що погодились на це інтерв'ю, розказали нам більш детальніше, заспокоїли жінок, які, можливо, хочуть піти, але їх це зупиняє. Дуже вам дякую.
Дякую я вам.